За матеріалами Служби безпеки України до п'ятнадцяти років за ґратами засуджено морпіха Д Н Р. На основі доказової бази, зібраної Службою безпеки України, артилериста-навідника, який обстрілював позиції українських військових на Донецькому напрямку, засуджено до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Бойовик проходив службу у складі дев'ятого окремого полку морської піхоти. Із дві тисячі чотирнадцятого року він добровільно приєднався до окупаційного угрупування Д Н Р та воював на боці загарбників проти Збройних сил України.
Як встановило слідство, бойовиком виявився уродженець Російської Федерації, житель Тальнівського району Черкаської області, який брав участь у захопленні Донецька та штурмі інших українських населених пунктів. У лавах загарбників він, як артилерист-навідник, воював проти сил оборони на Донецькому напрямку. На підставі зібраних доказів Службою безпеки України суд визнав зловмисника винним за частиною один статті двісті п'ятдесят вісім прим. три, тобто за участь у терористичній групі чи терористичній організації, та призначив йому покарання у вигляді п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Наразі засуджений переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України.
Служба безпеки нагадує про невідворотність покарання за злочини проти державної безпеки України. Розслідування проводили слідчі Служби безпеки України в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури.